В Києві арбітражний керуючий вимагав хабар в 600 тисяч. У середу, 9 серпня, співробітники Служби безпеки України затримали в Києві арбітражного керуючого, який вимагав хабар у розмірі 600 тисяч. Чиновник був призначений господарським судом Київської області ліквідатором одного з підприємств регіону, яке знаходиться в стадії банкрутства. Оперативники спецслужби задокументували, що зловмисник разом з директором збанкрутілого підприємства і ще одним спільником вимагали від представника комерційної структури 600 тисяч доларів США, розповіли у СБУ. Як повідомляється, в таку суму вони оцінили допуск бізнесмена до участі в аукціоні з продажу цілісного майнового комплексу підприємства і гарантували перемогу в конкурсі. Співробітники спецслужби взяли двох спільників в центральній частині Києва під час отримання першого внеску – 30 тисяч американських доларів. Одночасно в столиці був затриманий організатор угоди, арбітражний керуючий. Трьом зловмисникам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого Ч. 4 ст. 368-4 Кримінального кодексу України, додали у відомстві. За матеріалами сайту NewsGra.com.